Ми знаємо, що планети, зокрема Земля, обертаються навколо Сонця. Сонце притягує планети, Земля, в свою чергу, притягує Місяць, утримуючи його на орбіті. Від чого залежить сила взаємного притягання між небесними тілами? Чи тільки небесні тіла можуть так взаємодіяти? Виявляється, що ні. Гравітаційна взаємодія – це взаємодія, яка властива всім тілам у Всесвіті і виявляється в їхньому взаємному притяганні одне до одного. Гравітаційна взаємодія здійснюється за допомогою особливого виду матерії – гравітаційного поля. Воно існує навколо будь-якого тіла – зорі, планети, людини, книжки, молекули та навіть атома. До 17 століття вчені вважали, що тільки Земля має особливу властивість притягувати до себе всі тіла, що перебувають поблизу її поверхні. У 1667 році Ньютон висловив дивне для тих часів твердження, що між усіма тілами діють сили взаємного притягання, та сформулював закон всесвітнього тяжіння. Між будь-якими двома тілами діють сили гравітаційного притягання, які прямо пропорційні добутку мас цих тіл і обернено пропорційні квадрату відстані між ними. F дорівнює G велике помножити на M1 помножити на M2 і поділити на R квадрат, де M1, M2 – це маси тіл, маса вимірюється в кілограмах, R – це відстань між центрами взаємодіючих тіл, вимірюється в метрах, G – гравітаційна стала. Гравітаційну сталу Ньютону не вдалося визначити. Гравітаційну сталу вперше виміряв англійський учений Генрі Кавендіш у 1798 році за допомогою крутильних терезів. Він визначив, що G дорівнює 6,67 помножене на 10 в мінус 11 степені, ньютон помножити на метр квадрат і поділити на кілограм в квадраті. Гравітаційна стала чисельно дорівнює силі, з якою дві матеріальні точки масою по 1 кілограму кожна взаємодіють на відстані 1 метр одна від одної. Можливо, вам потрібно буде виразити інші літери з цієї формули. Без проблем. Перегляньте, як це робиться. Закон всесвітнього тяжіння має безліч практичних застосувань в різних сферах науки та техніки. Закон всесвітнього тяжіння допомагає інженерам обчислювати траєкторії руху супутників навколо Землі та інших планет, а також планувати місії космічних апаратів. Закон всесвітнього тяжіння дозволяє вивчати властивості планет та інших небесних тіл. Закон всесвітнього тяжіння може бути використаний для створення точних карт поверхонь планети. А які ще можуть бути області застосування закону всесвітнього тяжіння? Подумайте. На цьому все. До зустрічі!